Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний кросовер. Це у нас Mazda CX-5 в дуже гарному синьому кольорі. Автомобіль у нас 2017 року випуску, має 2,5 бензиновий двигун, передній привід, автоматичну коробку передач, 87 тисяч кілометрів пробігу. Ціна у нас його складає 20 490 доларів. Дійсно дуже класне, комфортне авто. Ось така у нас чудова передня оптика, також присутні оригінальні легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Є ось такі ось LED-повторювачі поворотників на дзеркалах. Задній ряд додатково у нас підтонований. Також у нас електропривід кришки багажника, дуже вмісткий багажний відсік. Присутня камера заднього огляду. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, повністю обслужений. По салончику у нас дверні карти в гарному стані, без жодних пошкоджень. Тут зустрічає комбінований салон, алькантара плюс шкіра, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є повний склопакет, електрорегулювання переднього ряду, також присутній електроручник, автохолд, вибір режимів руху. Також є кондиціонер, підігрів сидінь та керма. Ось така ось штатна мультимедіа, шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Маємо ще безліч цікавих та дуже корисних функцій. І я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона у нас складає 20 490 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».